По-українськи, я ж не...
Да, конечно.
7 років, 4-5. Як я почала бачити, як оце розкуркулюють. Їдуть на підводі з прапорами, співають. Потім заходять у хату і починають. Під кроваттю, в сундуці, на печі шукати. Найдуть ось скільки квасолі, заберуть. Ну, а потім же ж вже почали розкуркулювати, забирають все, сажають людей на підводу і везуть на Соловки. І нас би ж должні розкуркулять, бо батько вже мав віялку, сіялку, а баба ж батрачка і мати служили ж у пана. І оце їдуть, а можуть вже заїхати. І на мене мати надіне штук 5 спідниць, я отаке завбільшки, і оце отаке, удягне в кофту, отут позашиває мені гроші. <laughs> І ждемо, дивимося. Ага, проїхали, слава Богу. А тих же ж бачила сусід, сажають на сани, виганяють із хати і повезли. Повезли їх на Соловки. А тоді прийшли, заваляли клуню, у діда ж була клуня. Знаєш, яке клуня?
Знаю.
Ага.
Без перекриття.
Ні, високе ж таке, щоб кіньми туди можна заїхати.
Ну, знаю, ну.
Ага. Потім коморю забрали, потім коняку забрали. І бабу і матір прийняли у колгосп, а батька не приймають, бо він міцний середняк. <laughs> Да. Ну, а потім і батька ж прийняли, і все время він робив бригадіром у колгоспі. Оце таке.
Угу.
Ото. Ну і голодомор як був, то я ж тобі розказувала, їли соняшничиня, брали, виколювали отак у соняшнику і оту ватку, сушили, товкли, всипали муки, а потім з'їли соняшничиня, потім їли кукурузу. Ну, кукурузі мало, там жили такі.
Угу.
А й кукурузу з'їли, що корова не доїла, і то ж то. А тоді появилась у лісі липа. Ту липу рвали і пекли таке, ну, як корова.
Так а що липа? Цвіт?
Ні, листочки молоденькі. І м'яли, воно ж тоді товкли, сушили, м'яли, і туди муки додавали. І пекли ж такі хелики. А тоді Вже стала липа тверда, стара, а тут появились бурячки. Тоді рвали свеклу і муки, і свекла, пекли лисяники. А тоді вже як накопали картошки, то це ж була радость, наїлися ж уже, молоде доє. А все рівно хліба нема, недород, а жолудів родили. І тоді ходили, збирали оці жолуді, сушили, товкли, і трошки ж муки й пекли чорне таке, а Таня ж маленька, годів 2 це було в 33-м же я. Не хоче їсти і все, не хочу, не хочу хліба з жолудіями. А баба каже, їж, та будеш чорнява, красива, <laughs> щоб тільки їла вона. Ой, пережили, пережили, хай Бог милує. О, і це ж корова у хаті, і баба на лежанці спить.
Щоб не вкрали.
Вікна на прогоничах, оті огорода. І викопана яма, у ямі там все, і бурячок, і картошка, порося в сінях, кури в сінях, двері, засув такий, і дві отакі палюги, отак, раз заложено, другий раз заложено. Лазили ж, вивалювали, да. А потім вже Пасха, і мати нам пошила платячка. І я побігла в йому, коли глядь до погріба, отака дира вивалена, а в погрібі ж нема нічого. А потім через врем'я теж ж лазила, ну саме ж така, год вже 6, це, коли під хату, отаке, як під стіл, викопана ямега, а цей дід.